У нас є двоє дітей, почнемо їх реєструвати. Нажимаємо на дитину, нажимаємо підписатись. Додаємо картку. Нажимаємо підписатись. Вибираємо, наприклад, так. Нажимаємо Ні. Ми підписались, тобто безкоштовний пробний період. Далі встановлюємо пароль. Ми буде запитувати, вводимо пароль з нашої листа. Це поточний. А там пароль, який хочете собі. Добре. Змінений. Нажимаємо на профіль. У нас є список дітей, вибираємо одного із них. Встановлюємо логін і пароль. Нажимаємо сюди, створити пароль. Встановлюємо пароль. Якщо треба логін, встановлюєте і логін дитині. В даному випадку тут були вже логіни. І внизу пише пароль успішно змінено. Виходимо, щоб додати для іншої дитини пароль. Аналогічно вибираємо іншу дитину. Тепер у нас є два щоденника. Тепер як відписатися? В Play Market заходимо в Play Market, нажимаємо сюди, в куток оплата і підписки. Підписки. Трошки походити треба. Тут буде список. Нажимаєте Єдина школа, нажимаєте скасувати підписку. Вибирайте причину скасування, вибирайте яку хочете. Нажимаєте скасувати підписку. Все, підписку буде скасовано, вони потім скасують. Тепер як для iPhone. Нажимаємо також в кутку справа, підписки. Тут треба в Apple Store, вибираємо єдину школу. Нажимаєте скасувати безкоштовний пробний період, скасувати передплату. Все, ви скасували переплату. І гроші не будуть зніматися у вас, але ви не зможете користуватися додатком як батько чи мати, а в дитини буде безкоштовний, і це там можна дивитися в нього оцінки.